Електрична Mazda шість, колосальні продажі Xiaomi та лідари нового покоління. Про це я розповім вам у Charge News. Всіх вітаю на каналі Charge Spy, з вами Влад та новини Charge News. Це рубрика, де я розповідаю вам цікаві та актуальні новини з ринку китайських електромобілів. І тиждень тому, а саме двадцять п'ятого квітня, була проведена дуже масштабна виставка у Китаї. Дуже багато цікавих авто там було представлено. І про найцікавіші, які, на наш погляд, являються найцікавішими для нашого українського ринку, я розповідав у минулих новинах, тому обов'язково подивись той випуск. І от якщо більшість моделей на цій виставці так чи інакше чекали, або ж е, вийшли якісь моделі, які є логічним продовженням минулої серії, то от одна модель мене дуже зацікавила, я б навіть сказав, здивувала. От чого-чого, а електричну Mazda шість я не очікував. Mazda E Z шість дебютувала на пекінському автосалоні дві тисячі двадцять четвертого року. Ця машина значною мірою базується на Deepal S L нуль три від Changan. Вважається, що Mazda E Z шість стане заміною Mazda шість і буде доступна як у чисто електричній версії, так і у версіях із розширеним діапазоном. Незважаючи на те, що базою є автомобіль Deepal S L нуль три, зовнішні риси все ж таки залишаються від Mazda. Ну дуже дерзка і водночас вишукана. Безкаркасні двері, приховані дверні ручки, величезний панорамний дах, базова комплектація з чотирнадцять і шість дюймовим плаваючим центральним екраном, ер ка-панеллю приладів та кермом з плоскою нижньою частиною. Усередині є панель для бездротової зарядки мобільного телефону, два підстаканники, звукова система Sony і крісло для переднього пасажира з невагомістю. Всіма функціями можна керувати виключно через екран або голосову команду, а працює все на чіпі Qualcomm Snapdragon вісімдесят один п'ятдесят п'ять. Оскільки ця Mazda буде базуватися на Deepal S L нуль три, то цікаво розглянути, а що ж ми взагалі знаємо про цей Deepal. Декілька варіантів батареї, а саме шістдесят шість і вісім кіловат годин з хімією ен ем сі на шістсот десять кілометрів запасу ходу та літій-залізофосфатна батарея ємністю п'ятдесят вісім і дев'ять кіловат годин на п'ятсот тридцять кілометрів запасу ходу. Потужність для версії на п'ятсот тридцять кілометрів надходить від двигуна на сто шістдесят кіловат, тоді як для шістсот десятої версії двигун на сто дев'яносто кіловат.
Обидва є синхронними приводними двигунами з постійними магнітами, встановленими на задній осі. І обидва створюють однаковий крутний момент – триста двадцять ньютон на метр. шістсот десята версія має трохи швидший час прискорення, а саме шість і дві секунди порівняно з шість і дев'ять для п'ятсот тридцятої версії. Мова йде про розгін до сотні. Тому на основі цієї інформації можна вже намалювати якусь собі картину, а яка ж буде нова Mazda, точніше, які в неї будуть параметри. Цілком можливо, що Mazda буде з більш потужними двигунами або взагалі з повним приводом, щоб мати більш потужні показники, ну і стати, так мовити, преміальним підрозділом. А я пророкую, що на нашому українському ринку цю Mazda сто відсотків будуть хотіти, тому що у нас дуже великий Mazda клуб, у нас дуже полюбляють Mazda, Mazda шість особливо нову ось цю дуже багато бачу у Києві та й взагалі по Україні. І вона і так виглядає гарно, а ця нова Mazda ще й виглядає дуже схожа на бензинову Mazda шість, та ще й, можливо, навіть і гарніше. І її сто п'ятсот відсотків захочуть собі маздоводи. От побачите. Ну а коли вона почне продаватися, а це ймовірно вже у цьому році, напевне, ближче до кінця цього року, ви знаєте, де ви зможете замовити собі першим цю Mazda шість електричну версію, яка зветься Mazda E Z шість. У компанії Charge Spy для вас будуть найсолодші пропозиції, тому обов'язково звертайтесь, уся інформація, що вам потрібна, знаходиться у описі до цього відео. Не так давно офіційно почали продавати Xiaomi S U сім, перший седан компанії Xiaomi. І ажіотаж там був такий, що за першу добу передзамовлень, е, назбиралося стільки, що хлопці та дівчата не знали, як вивозити все це, і автівок, які вже були виготовлені, не вистачало, та й досі не вистачає для того, щоб, е, віддати всім тим, хто замовив авто, їх там. Потім була хвиля відмов від купівлі, адже є люди нетерплячі, вони хочуть щось зараз, е, своє авто отримати, а не чекати якусь там чергу. Тому пережили вони і таке, але, незважаючи навіть на це, статистика їхніх продажів за місяць просто вражаюча. На Пекінській міжнародній виставці під час прес-конференції Лей Цзюнь, голова та генеральний директор Xiaomi, оприлюднив кількість замовлень Xiaomi S U сім, а саме мова про депозити, які не підлягають відшкодуванню. І їх було сімдесят п'ять тисяч сімсот двадцять три одиниці з початку продажів. А я нагадаю, пройшов всього лише місяць, а то й менше. А доставлено клієнтам електромобілів станом на двадцять четверте квітня було всього п'ять тисяч сімсот вісімдесят одна одиниця. Тобто уявіть собі, яка там черга. Вони за місяць всього лише близько шести тисяч авто віддали, а замовлень, тих, які неможливо відмінити та забрати свої внесені Початкові кошти більше сімдесяти п'яти тисяч. Це ж скільки часу вони віддаватимуть ті авто цій черзі, якщо вони якось не наростять свої потужності. Та Лей Цзюнь заявив, що Xiaomi нарощує виробництво S U сім. Стандартна та максимальна версії почали свої поставки вісімнадцятого квітня, а версія Pro запланована на кінець травня. Xiaomi прагне перевищити десять тисяч щомісячних поставок до червня. Голова підкреслив, що Xiaomi має чотирнадцятирічний досвід виробництва, незважаючи на те, що є новим гравцем як автовиробник. А зараз трішки про крутизну заявлених характеристик цього автомобіля. У майбутньому оновленні представлять такі функції, як підтримка бездротового зв'язку CarPlay, дистанційне керування паркуванням, розширена міська навігація для десяти додаткових міст, покращене сприйняття дорожнього покриття, автоматичне паркування автомобіля, виявлення сліпих зон, адаптивне налаштування H U D та допомога утримання смуги руху. І таким чином Xiaomi дуже потужно насправді конкурує на тому злому та жорстокому китайському ринку автомобілів. І ні для кого не таємниця, що навіть такі гіганти та лідери продажів, як Tesla та бі вай ді, по-тихому заздрять Xiaomi, адже навіть їм прийшлося знижувати ціни під час цінової війни, а тут у Xiaomi такі колосальні продажі. Реально дуже потужний конкурент, дуже потужний електромобіль та, напевно, навіть рекомендую його розглядувати до купівлі, але, звичайно, не зараз, поки така черга, або ж є варіант подивитися авто з пробігом. І ця функція доступна у компанії Charge Spy, причому через дуже зручний інструмент, де знаходяться тисячі об'яв з самого Китаю, і ви їх можете прямо зараз подивитися, якщо перейдете за посиланням у описі до цього відео на портал EVLAND. Обов'язково користуйтеся цим сервісом, звертайтеся до компанії Charge Spy, якщо вас зацікавило будь-яке авто електричне з Китаю. Усе, що вам потрібне, у описі до цього відео. Друзі, якщо я вам зараз скажу вже, напевне, для вас дуже знайоме слово, таке як лідар, які у вас виникають асоціації? От якщо б мене таке спитали, то окрім того, що це дуже сучасна система допомоги водієві, яка сканує простір там на двісті-триста метрів уперед та у сторони, я б у першу чергу представив би собі якусь цю штуку, яка стирчить на електромобілі зверху і використовується у Китаї. В принципі, китайці з цим вже давно змирилися, хтось не змирився і альтернативи якісь вигадує. Але ж, ну, крута фішка, і чому б не змиритися, тому що вона дуже корисна і Дуже багато чого вміє. Але мене завжди дивував цей момент. Ну невже це єдине комфортне місце та ось такий вигляд, ну невже не можна якось зробити це поестетичніше? А виявляється тепер, що можна. Шанхайський виробник лідарів Hesai Technology привіз свій E T двадцять п'ять на автосалон у Пекіні. Новий лідар призначений для розміщення за лобовим склом і всередині салону, а не зовні автомобіля, як зазвичай. Масове виробництво почнеться в другому кварталі наступного року, і Хунчі від ФАВ стане одним з перших клієнтів. Hesai каже, що новий E T двадцять п'ять призначений для спортивних автомобілів, оскільки зовнішні громіздкі лідари є ворогами аеродинаміки та знижують коефіцієнт лобового опору. Автовиробники це знають, наприклад, Xiaomi S U сім заявляє про свій коефіцієнт лобового опору нуль сто дев'яносто п'ять сі ді, однак тестування проводилося з версією S U сім без лідара. Більше того, лідар не особливо зручний у дизайні, він утворює об'єми на автомобілі, що виглядає негарно, а якщо його помістити на верхню частину лобового скла, це навіть ускладнює роботу склоочисника. Причому, як я зазначав у минулих новинах на минулому тижні, зараз у Китаї пішла тенденція встановлювати більше одного лідару на даху, наприклад, три. Перший серійний автомобіль з трьома лідарами – це дабл ю ем Motors ем сім. Багато глядачів навіть описували його як седан з бородавками. Вбудований за склом лідар вирішує цю проблему, а також таке рішення гарантує, що на лідарі буде відсутній пил та бруд. Насправді дуже цікаво спостерігати не тільки за новими авто, які, е, виготовляються в Китаї, а й за новими технологіями, які якраз таки являються причиною того, що нові авто стають більш технологічними, більш гарними та більш безпечними, як бі вай ді. Що ж, друзі, на цьому всі новини на сьогодні. Я сподіваюся, вони вам сподобалися. Обов'язково підписуйтесь на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це Facebook, TikTok, а також наш Instagram, де ви можете побачити унікальний контент, якого немає на YouTube. Підписуйтесь на наш основний канал, а також не забувайте долучатися до нашої телеграм-спільноти, адже там виходять першими самі солодкі пропозиції з ринку китайських електромобілів, тім авто, які ви можете замовити через компанію Charge Spy, або ж якісь дуже унікальні та персональні пропозиції. А також там дуже багато тем, на які можна поспілкуватися з однодумцями. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі. Не забувайте дивитися інші наші відео та випуски, бо їх дуже багато і вони дуже цікаві. На цьому я з вами прощаюся. З вами був Влад та команда Charge Spy. Всім бувайте!